Доброго дня, гості, підписчики мого каналу. Питали люди, яка в тебе погода. Ось дивіться, вже земля, считайте, суха. Ось тут часник, цибуля посаджена. Так, ось дивіться, оранка, там, де я саморобний морав. Ну, в принципі, як для саморобного, це нормально. Воно фрезою зрівняє землю і буде по красоті. Ну, продовжимо відео про те, що там в коментарях задавали питання. Поясни, в кого є мототрактор або хто має придбати мототрактор, яке навісне найкраще підходить. О, і так, щоб не затрачатися лишнє. Наприклад, ось я маю культиватор, його ширина 1,25 м. Це він йде, виходить на просапку, краще підходить. Ось такий він має вид. Чого кажу на просадку? Він не глибоко обробляє землю, о, бо має, бачите, ось такий бистросйом, як я на нього кажу. О. Він виходить, бачите, лапи широкі стоять. О. І він виходить тільки бур'ян убирає. О. А так, щоб ось по такій землі він залегкий і він не буде робити ту роботу, що, наприклад, культиватор від ЮМЗ або Т-40. О. Так, ось така гребінка також зроблена. Бачимо ось такі прути. О, і воно зарівнює і по красоті. Це міжрядка кабаків проводжу я ось таким методом. Ось така фреза. Це йде вона в комплекті з мототрактором. Тоже хороша річ, але є один мінус. Потрібно усилювати ножі, ну, кріплення ножів. Це самий перший, як ви тільки купили, саме перше, що потрібно зробити. Поварюйте ось ці ножі, ну, кріплення. І ось тут, де, ну, гайки, посадіть на фіксатор різьби, щоб воно не шатало ножі, бо одриває дуже, як, розбиваєте кріплення потім, і потрібно нове робити, на це воно сильно, ну, багато часу займає. Для фрези також можете зробити ось такий рудобій. Ось така труба. О, і під болт заводський. Це возю шпильку запасну.
Шпилька запасна ось від ножів. Ну, що вала тримає. Бо хто його знає, десь на полі одломалася, то другу поставив. Плуга не рекомендую. Ось такий плуг. Я його не рекомендую, бо він для такої землі, як чорнозем, не підходить. Ось такий коток. Хто займається, ну, сіє там озимі або соя, ну будь-що, чи горох, рекомендую. Також рекомендую копалку. Копалка, здається, ЧП Крючков. Коротше, полтавська, знаю що точно. Що потрібно допрацювати? Ось стандартне кріплення, те, що йде на навісці. Потрібно ось такі полоси уварувати, четвірку. Зверху і знизу. Бо по дорозі воно підкидає постійно. Воно не годиться те, що, ну, якщо ось тако, як завода йде. Ну і, звісно, усилювати для чорнозему постійно. Як раджу через те, що не беріть тільки транспортерну. Там ще хуже, там і цепки оті, що вже допрацьований транспортер, воно не підходить. Для чорнозему там воно грудки рве, воно там. Хоч є в мене один односелець, він купив таку саму тільки транспортерну, постійно одні ремонти. Тут хоч можна доварити і проста конструкція. Саме хуже це ось тут обриває такий палець стоїть на грохоті. Оце його обриває постійно. Там я виходить з гвоздя, здається, сотки беру і без питань. Також є ось сажалка отака саморобна, якщо вам потрібно, є відео на каналі. Можете подивитися з окучниками. Якщо потрібно буде, пишіть в коментарях, знімлю відео. Це не є проблемою. <clears throat> Такі граблі сонечко. Рекомендую для люцерни без питань. Якщо там гарбузиня, ну, кабачиня стягувати по городі, не рекомендую. Пробував, намотує сильно на колеса, забиває. Так, розкидач добрив. Є відео дуже багато на каналі, як я працюю з ним. Потрібно буде, пишіть в коментарях, знімлю обзор. Так, перейдемо до ось такого навісного агрегата. Це виходить борона кінна. Зараз покажу ось з тієї сторони.
Дивіться, ось така кінна борона. Також на бистросйомові. Бачите, і удлінитель стоїть, щоб вище піднімало на навісці. Навіщо цей навісний агрегат? Це виходить, якщо мілкий бур'ян, якось перший раз, як ви посадили кабаки, і маленький бур'ян насівається, там мишійка або щириця, як у нас говорять, не знаю, як у вас. Оце ним пройшли, воно збиває корку і з тим бур'яном, і все. Це можна проводити два рази на початку. Поки кабаки не плетуться, оце ним пройшли. Потім йду вже культиватором. О, так що якось так. Так, ще один навісний агрегат, такий як, ну, говорять у нас райборонки, маленькі борони. Цим навісним агрегатом я закриваю вологу. О, воно рівняє землю, потім після нього йду вже фрезою. Ну, звісно, якщо під посівну, то я, там в мене 60 сотих, здається, буде цього року весняний ячмінь, буду сіяти весною, то там вже буду не закривати вологу, бо трохи є проблеми по солярці, ну, десь топливо. То буду зразу фрезою і зразу сіяти. Бо якщо ось цим, то сильно мілко виходить. Пробував, не підходить воно для сівалки такої якось заря. Також є косілка. Рекомендую, але є один момент, що потрібно на високих стаканах. Ось ці стакани треба, щоб були вищі. Бачите, в мене вони низькі і постійно ось тут забиває коло редуктора траву. Ну, в принципі, я рекомендував би купляти з такою муфтою. Що може тут обірвати, це тільки ось ці болти. Або розбити саму резину. Вона коштувала рік тому 100 гривень. З мотоцикла Днепр, МТ підходить, нема питань. Що ще по цій косілці скажу? Ось ця труба, що йде заводська, це вона виходить в робоче состояние, ну як, робочий ставиться. А ось ця пластина вже, що йде, о, ось дивіться. Оця пластина, це виходить на переїзд. О. Це ось таке ось причудили до копалки. О, ну, до трасучки. Але земля чорнозем, воно не підходить для такої землі. О, так, перейдемо ще до сівалки. Легенько розповім, що дає. Потрібно наварувати ось сюди на колеса прутки, щоб кращий зацеп був. І кріплення трошки допрацювати. І помастити ось ці диски, бо вони є, що клинять. А так то зробив ще ось такий загортач.
Непогано, хлопці, з цепка. Так що будемо далі, побачимо. Замовляйте, які потрібно вам відео в коментарях. Так що будемо знімати. Щастя, миру і добра, до побачення.